Вітаю! Я Дар'я Паламарчук, представляю громадську організацію Центр візуальних проєктів. Наша команда розпочала втілення проєкту «Оживаючі екологічні казки» за підтримки Українського культурного фонду. І я трішки розповім про те, що це за проєкт, для кого він, як він втілюється і які будуть його результати. У 2020 році побачила світ перша книга у цій серії збірок казок – збірка казок про мушельки із доповненою реальністю, яка стала переможницею конкурсу інноваційної книги «Книжка майбутнього 2021». Терміни реалізації нашого проекту з 1 липня до 31 жовтня 2023 року. І ви, звісно, можете долучитися до наших занять. Для того, аби стати учасником занять із казкотерапії, арт-терапії або долучитися до курсів 3D-моделювання, вам потрібно всього лише зареєструватися через реєстраційну Google форму, яку ми залишимо в описі до цього відео. Всього до проєкту буде залучено 200 дітей ВПО, 20 підлітків ВПО, а також буде розповсюджено понад 900 книг із доповненою реальністю. І, звісно, це дуже гарний подарунок для підлітків, які самі долучаться до розробки мобільного додатку доповненої реальності і врешті зможуть тримати у своїх руках власний діджитал-продукт. Соціально-психологічна, мистецька, культурна, педагогічна підтримка дітей та підлітків ВПО, розповсюдження сучасної української діджиталізованої книги є пріоритетним напрямком діяльності Центру візуальних проєктів від початку повномасштабного вторгнення. Тож продовжуємо працювати разом, наближуємо перемогу за підтримки Українського культурного фонду. Казки у цих книгах є терапевтичними, а також підвищують рівень екологічної свідомості. У м'якій ігровій формі навчають дбайливому ставленню до природи та до біорозмаїття на нашій планеті.